Кремль скликає термінове засідання Ради безпеки. Путін готує відповідь за операцію "Павутина", під час якої Служба безпеки знищила кілька десятків літаків. Яку помсту планує Росія і що може стати ціллю ворога на території України? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Прокремлівські джерела анонсували, що вже цього тижня Путін проведе велике засідання Ради безпеки Росії. Порядок денний офіційно не було оголошено, але російські пропагандисти повідомляють, що там буде розглядатися відповідь Росії на атаки по аеродромах. Деякі експерти висловили припущення, що нібито під час цього засідання також буде оголошена велика мобілізація у Російській Федерації. Але реальна ситуація в Росії свідчить про те, що навряд чи це станеться. Росіяни люблять великі пафосні заяви, але з того, що ми бачимо зараз, немає підстав для такого кроку. Згадаймо, як кілька місяців тому Путін проводив нічну прес-конференцію. Всі очікували важливу заяву, але в результаті все завершилося нічим, а його слова не мали реального змісту. Це могло бути лише спробою створити видимість активності, намагаючись зацікавити або заплутати інших, можливо, зокрема Дональда Трампа. Залякування – це теж частина стратегії Кремля. Тобто Кремль може розкручувати тему, створюючи враження для росіян, що їх відповідь Україні буде така страшенна, але на ділі нічого конкретного не зробити. Після того, як 1 червня Служба безпеки України провела безпрецедентну операцію «Павутина», внаслідок якої було уражено 41 літак на російських аеродромах, ворог заговорив про відповідь. Російський диктатор Володимир Путін у розмові з президентом Америки Дональдом Трампом заявив, що змушений відповісти на українську атаку на російські літаки. В західних медіа поширилася інформація, що Москва може готувати жорсткий удар по Україні, а ціллю може стати енергетична інфраструктура. Як пише Reuters, США вважають, що останні удари по Україні не є тим самим ударом у відповідь, про який попереджав Трамп після розмови з Путіним. При цьому у Вашингтоні припускають, що удар у відповідь може бути в найближчі дні, а точна дата невідома. Цілком ймовірно, що під час засідання Ради безпеки Путін і ухвалить остаточне рішення щодо відповіді для України. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!